Чіткий. Пару слов побажання для Матвія.
Щасливий. Не, в жизнь.
Не волнуйся.
Добре.
Добрий день. Піднімайтесь наверх, а то ми вже без вас почали. То що ти?
Ну, щасливої жизни, щоб.
Щоб все було хорошо, да, молодих?
Да.
Правильно.
Другий или третій этаж?
Деня, самый главный алкоголік.
Щастя, здоров'я, багато діточок.
Скільки?
Не знаю, дуже, дуже багато.
Штук 15.
Конкретизуйте, будь ласка.
Штук 30.
Штук 30, добре. Ігор. <laughs> Воздержався вже?
Я воздержусь.
Слухай, от воздержання може бути сперматоксикоз.
Ні, не буде.
<laughs> Точно? То побажай щось для молодого.
Точно. Щастя, здоров'я.
Так.
Секунду.
Іди наливають уже. <laughs> Так, кортеж.
Та ладно, подожди.
Одна, дві, три, чотири. П'ятий буде у нас, значить, Санта-Фе. Раз, два. Сосед. А де сосед?
Тут.
Сосед, привіт.
Привіт.
Чекай, ну. Здорово.
Дальше отойди чуть-чуть.
Так, а тепер побажай для молодих щось.
Бажаю молодим щастя, здоров'я, всього найкращого, гарних діточок.
Ну, я думаю, конечно, будуть гарні, глянь, які там генофонд який.
Ну, коні.
<laughs>
Так, генофонд закладений великий.
Да. В кого великий генофонд?
Ну і все. Матвія.
<laughs> Матвія? Зараз ми його покличемо, може, він вигине. Матвіюшка!
Выходи, подлый трус.
<laughs> Підожде, може вигине? Що, не виглядає? Наверно, що бляха там вже це, він фотографірується. Нам паузу. Отут кожен день наш молодий заходить до себе додому відпочивати. Тут він живе. Це його двері, а це його два вікна. А тут в дитинстві він почав займатися мистецтвом. Зараз ми наведемо на його витвір мистецтва. Ось. Так він бачить життя. Це колесниця, на якій буде кататися наш молодий сьогодні. Така гарна машина, гарно вбрана. А на тій жовтій машині зі стіками буде кататися молода. <laughs> Підемо подивимося.
Я знаю, на якій, на оті о. Дивіться на ті.
От на цій буде кататися наша молода. Того, що вона молодий у нас лучший. Хоча ні, вони двоє хороші.
На оцій машині.
А ну-ка зніми.
Ні, це в нього нижче ж квартира.
А, нижче, да?
Ну, другий поверх квартира.
Другий поверх.
А, бляха, а що це? Я думав, що це...
Блін.
Блін. Так, а от там далеко червона машина їде, це наш Серега інженер. Не махайте хоч руками, не заважайте.
Бачиш?
Так, він їде до нас на кінець колони.
А куди він поїхав?
Сі!
Там.
Тихо, тихо, Елігос.
Там.
Ждемо, що він... А може це не він? А от, Серега під'їжджає. І того вже маємо раз, два, три, чотири, п'ять клубних машин.
Кулішов, не спіши, встигнеш. Наш весільний кортеж. Серега, добрий день. Пару слів скажіть побажання для молодого.
Счастьечка, здоровечка им в семейной жизни, любви і всього найкращого.
Дякую, це ти не мене, звісно, <laughs> не для мене, а для Матвіюшки. Так, і наша заключаюча машина в колоні. Красива червона шкода.